Вітаю вас на каналі MyTV. Сьогодні ми продовжуємо розмову про чудотворні ікони. І якраз піде розмова про чудотворний образ святого Миколая Мирликійського із Крехівського монастиря. Цей образ є одним із найстаріших ікон Крехівського монастиря святого Миколая отців Василіян, що на Львівщині. Про його походження немає жодних достовірних даних. Припускають лише, що образ могли принести з Білої Русі перші послідовники або й сучасники засновника цієї обителі Йоїля ще в XVII столітті. Відомо також, що срібний оклад, яким була прикрашена чудотворна ікона святого Миколая Мирликійського, тричі здирали з неї захланні християни. Однак побожні миряни щоразу знову і знову вдягали свого могутнього заступника в коштовні шати. Сучасний срібний позолочений оклад, як знак вдячності за заступництво, виготовлений коштом отців Василіян і мирян у XVIII столітті. Щоправда, в 2002 році оклад зняли, оскільки він погано впливав на стан збереження ікони. Тоді ж ікону було реставровано, і з давніх давен ікона Святого Миколая Крехівського приваблювала до монастиря велику кількість прочан. До Крехова прибували паломники не лише з навколишніх сіл, а й з-за Дніпра, Дону, з Італії, Греції, Криту. Як свідчить монастирський літопис, через молитву перед іконою та заступництво Миколая Святителя ставалися численні чуда зцілення й оздоровлення. У 1896 році перемиський єпископ Юліан Пелеш привіз із міста Барі та подарував Крехівському монастирю миро, що точиться з мощів святого Миколая. Завдяки новій реліквії кількість паломників збільшилася, особливо численними були відпусти на свято Теплого, тобто літнього Миколая. У 1949 році, коли радянська влада розпочала примусове переселення ченців Крехівського монастиря до Унева, образ святого Миколая опинився під загрозою. Чудом ікону вдалося врятувати від знищення. Тривалий час її зберігав у себе монах-василіянин Антоній Масюк. Згодом, боячись арешту та розправи над іконою, він передав її на збереження отцеві Іванові Могиляку до церкви Успення Пресвятої Богородиці у Львові, де вона перебувала до 1990 року. А 23 грудня 1990 року чудотворний образ Святого Миколая було урочисто перенесено зі Львова до Крехівської Василіанської обителі. Дякую за спілкування. До наступних зустрічей. В черговому випуску ми знову будемо говорити про чудотворні ікони Української греко-католицької церкви. Всього вам доброго!